Вітаю! У попередніх відео ми розглянули основні складники академічної, організаційної та кадрової автономії, а також подивилися, як їх можна досягнути. Сьогодні звернемо увагу на поняття фінансової автономії, для чого вона потрібна та як її організувати у школі. Освітня програма, штатні розписи, підвищення кваліфікації, створення освітнього середовища – це все неможливе без фінансового забезпечення. Тому актуальна проблема для керівників шкіл – фінансова автономія. Фінансова автономія – це коли заклад освіти самостійно веде фінансово-господарську діяльність відповідно до Бюджетного кодексу України та законів України про освіту й про повну загальну середню освіту. Навіщо потрібна фінансова автономія? Зараз розберемося. Щоб ви могли самостійно розв'язувати внутрішні питання та залучати ті технології і ресурси, які актуальні саме для вашої школи, потрібна автономність навчального закладу. Саме тому варто вдосконалювати й механізми управління та фінансування у школі. Один із таких механізмів, коли школа самостійно веде фінансово-господарську діяльність. Також фінансова автономія може дати можливість оптимізувати управлінський процес. Ви зможете коригувати показники свого фінансування самостійно. У вас буде змога вести ефективну фінансову діяльність, розумно розподіляти та витрачати кошти. Тож ви зможете розробити не лише дієву стратегію розвитку матеріально-технічної бази, а й власну реальну систему господарювання. Як же запровадити фінансову автономію у школі? Пропонуємо такий алгоритм. Крок перший. Обговорити можливість запровадження автономії з батьками та педагогами. Це слід зробити, адже всі вони братимуть участь у складанні пропозицій до бюджетного запиту, тобто пропонуватимуть, для чого саме потрібні бюджетні кошти. Безперечно, директори шкіл знають, куди першочергово слід спрямувати фінансування. Однак вчителі щодня працюють в навчальних кабінетах, тому до дрібниць можуть перерахувати, що потрібно для оснащення приміщення. Від батьків також часто можна отримати дуже доречні поради та ідеї, адже вони дивляться на ситуацію під іншим кутом. Тому така тісна співпраця вкрай потрібна. Крок другий. Ознайомитися з нормативно-правовою базою для обґрунтування та впровадження автономії. Ви будете працювати в межах чинного законодавства, а це потребує розуміння загальнообов'язкових норм. Крок третій. Створити ініціативну творчу групу. Її учасники будуть складати план дій щодо впровадження фінансової самостійності. Наприклад, заступники директора займаються підготовкою документів, а секретар чи секретарка складає та розміщує оголошення про вакансію головного бухгалтера і таке інше. Крок четвертий.
Розробити план дій та розпочати його реалізацію. У плані ініціативна група прописує послідовність всіх дій, які потрібні для виконання цього алгоритму. Крок п'ятий. Внести зміни до статуту. Їх слід оформити та зареєструвати відповідно до вимог чинного законодавства. Наприклад, в статуті з'явиться такий пункт: заклад освіти проводить бухгалтерський облік самостійно. У школі утворено бухгалтерську службу, яка діє відповідно до законів України. Крок шостий. Розглянути питання на місцевому рівні. Орган управління освітою має ухвалити рішення про виведення закладу освіти зі складу централізованої бухгалтерії, переведення на самостійний бухгалтерський облік. Питання автономії школи мають розглянути органи місцевого самоврядування та виконавчої влади. Відокремлена фінансова школа буде визначена як розпорядник бюджетних коштів нижчого рівня. Крок сьомий. Ввести посаду бухгалтера. Це потрібно, бо школу буде переведено на самостійний бухгалтерський облік. Крок восьмий. Реалізувати статус юридичної особи. Слід зареєструвати заклад як окрему юридичну особу у державних фондах, в управлінні пенсійного фонду, у фонді соціального страхування по тимчасовій втраті працездатності, у відділі статистики та інших установах. Крок дев'ятий. Відкрити реєстраційний та спеціальний реєстраційний рахунки у скарбниці. Реєстраційний, щоб вести облік виконання загального фонду кошторису. Спеціальний реєстраційний, щоб контролювати виконання спеціального фонду кошторису, а також щоб вести облік зарахувань коштів за надані закладом платні послуги, благодійні внески, гранти і дарунки. У школі має бути сильна команда співробітників, яка зможе аналізувати та вирішувати проблеми, реагувати на виклики, які виникатимуть на шляху до фінансової автономії. Серед компетенцій членів команди мають бути вміння працювати з тендерними закупівлями, залучати ресурси через фандрейзингові інструменти, формувати кошторис. Тепер розгляньмо виклики, з якими ви можете стикнутися, впроваджуючи фінансову автономію. Перший з них – автономна школа несе відповідальність за свої зобов'язання. Наприклад, за раціональне використання коштів, їх вчасне освоєння, проведення закупівель, фінансові звіти та інше. Наступний виклик – відсутність потрібних фахівців та фахівчинь, тобто бухгалтерів. Причина – низька заробітна плата та великий обсяг роботи. Крім того, ускладнюється управлінська робота. Потрібно опанувати інноваційні технології управління фінансовими, господарськими, кадровими справами школи. Також пам'ятайте, що вам доведеться перерозподілити своє навантаження. Це вимагатиме додаткового часу та зусиль. Тепер розгляньмо переваги, які надає фінансова автономія. По-перше, це можливість здійснювати майнові та індивідуально майнові права. Наприклад, якщо ви здаєте приміщення в оренду, то кошти надходитимуть на рахунок школи. По-друге, Заклад зможе самостійно використовувати кошти, надані засновниками та зароблені самою установою. Йдеться про випадки, коли школа надає додаткові освітні платні послуги. Припустимо, вам виділили один мільйон гривень. Ви самостійно вирішуєте, на що витратити ці кошти. Закупівля меблів чи навчального приладдя, господарських чи канцелярських товарів. Ще одна перевага – можливість активніше залучати додаткові кошти, надавати платні послуги, брати участь у конкурсах, проєктах. За умови економії коштів керівники зможуть давати премії працівникам, а учням – стипендії як нагороди за перемоги на районних та міських олімпіадах. З'явиться можливість розкрити творчий потенціал педагогів. Наприклад, організовувати не лише тренінги, майстер-класи та курси, але й виїзні семінари, поєднані з екскурсіями. Такі заходи допоможуть учителям під час командної комунікації знайти нові сфери для розвитку. Обов'язковий щорічний звіт став своєрідною страховкою від педагогічних, фінансово-господарських і управлінських помилок. Звіт слід розміщувати на сайті школи. Тоді всі учасники освітнього процесу можуть бачити його, аналізувати та планувати пропозиції до бюджетного запиту. Так ви уникнете ситуації, коли одному питанню приділяють значну увагу, а чиясь проблема залишається без фінансової підтримки або взагалі непоміченою. Сподіваємось, ви вже переконали, що попри ризики, фінансова автономія може ефективно впливати на розвиток стратегії вашої школи. Під час підготовки до фінансової автономії важливо пов'язати фінансове планування та стратегію розвитку освітнього закладу. Щоб підготуватися, ви можете створити бюджетний запит та попрацювати з можливим кошторисом, тобто спланувати, які потреби для вас найактуальніші та скільки коштів потрібно буде залучати на їх реалізацію. Отже, з фінансовою автономністю ви зможете насамперед зважати на потреби та запити саме вашої школи. Наразі в українській середній освіті досі існує брак державного фінансування, слабка матеріальна база, низька мотивація вчителів. Результати України в програмах міжнародного оцінювання учнів ПІЗА незадовільні. Існує дисбаланс між міськими та сільськими школами. Усі ці проблеми змушують шукати шляхи, як змінити систему освіти, щоб ефективно керувати школами та втілювати якісні освітні методики. Автономність закладу, зокрема фінансова, самостійне фінансове планування та аналіз ризиків дають змогу частково розв'язати проблему якості освіти. Про це у наступному відео. До зустрічі!